Мені знадобляться такі інструменти: хлист, головка зйомника касети і ключ під цю головку. В моєму випадку це ключ на двадцять чотири. Далі встановлюємо зйомник. Фіксуємо касету за допомогою хлиста, щоб вона не оберталась. І проти годинникової стрілки починаємо відкручувати лок-рінг. Я не затягував. Звісно, воно відкручується трошки з більшим зусиллям. Лок-рінг – це ось це кільце. Викрутили, зняли. Знімаємо, в моєму випадку це дві зірки, і знімаємо вже саму касету з барабана. Все. Касета знята. Для того, щоб встановити касету на барабан, треба поєднати шліци, які є на касеті, із шліцами, які є на е, барабані. Так, знаходимо наші шліци. І вставляємо касету. Далі вставляємо наші зірки. Перша і друга. І закручуємо наш, наше кільце лок-рінг. Закручувати треба досить сильно, так як касета в порівнянні з трещоткою сама під час їзди не е, закручується. Хлист для цього нам вже не потрібний. Знімаємо наш зйомник. Ну і на цьому все. Дякую за увагу. Всім добра.